Так. Думаю, непогано. Марсель, а, будь ласка, глянь на мій малюнок. Давай. Хто це? Це просто дівчина. Непогано. Непогано? У мене краще. Що? Та нічого. Ух ти, малявка. Що? Та нічого. Добре. <laughs> Так, що там гра? Всі сюди! Е, е, мама, мама! Тоні, я тебе врятую! Е. Пш, пш. Мій будинок горить! Е, Допоможіть, допоможіть! Я тобі допоможу. А, а, а. Ні. Невже мій тато залишиться без будинку? Не переживай. Все буде добре. Що ти робиш? Ти власноруч тушиш вогонь. Я, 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 е. Що? О, вже приїхала пожежна. Тушіть, тушіть. Любий, з тобою все в порядку. Так. Е, вибач. А що? Давай слабше трішки. В якому плані? Ти, типу, не знаєш. А, ой, ей, добре. А. Хі-хі. Дякую вам! О, дякую! Ти ж забув взяти пожежника. Як так можна? Ой. Ау! Вибач. О, дякую вам! Дякую, дівчино! Будь ласка, діду, е, е, яке ім'я? Слухай, Наомі, яке ім'я придумаємо для діду? Придумаєш. Ну, може, ти якесь придумаєш. Старий дід Джон. Ні за що, діду Джоне. А старий? Ну, хай буде без старий, якщо він дід, то він так старий. Добре. Ну все, я пішла на свою далі роботу. Е, хм, я взяла якусь Барбі, а не знаю, хто це буде. М, О, моя дитина. Ага, твій е, хлопець. Хлопець? Так. Добре. А що? Та нічого. Врятував мій будинок. А як він туди влазить? А ти що дивишся в мою гру? Ні, ну вибач, просто цікаво. <laughs> Ну, влазить якось. Якось влазить. Добре. Я пішов в магазин. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Привіт, діду Джоне. О, вибач, я знову влажу, але це хто? А це його наречена. Е, можна без цієї нареченої, будь ласка? Чому ти теж в таке е, ти якісь придумувала історії? Ну, вибач, е, рановато. Чому? Ну, їй років двадцять, йому шістдесят. І що? Ну, сорок років різниці тебе не хвилює? Та ні. Добре. Ладно, буде без нього. В нього буде жінка. Оце вона. Вона теж буде молодша. Добре. Так. Ні, йому не буде шістдесят. Почекай. Йому буде... Йому буде сорок. І їй сорок. Ні, їй тридцять дев'ять. На рік молодша. Ні, чи їй теж буде сорок? А може йому буде сорок один? Слухай, давай вже швидше. Так, добре, все. Йому сорок один, а їй сорок. О, доню! А чому в неї коняка доня? До речі, в тебе ще є лялечки. Я забула. Ой, дякую.